Всім привіт! Мене звати Гарховацька Галина. Я приїхала в Естонію з України. Ви на каналі Українці в Естонії. Та в цьому відео я буду розповідати, як я вчила естонську мову у місті Pärnu від Töötukassa. Поїхали! Початок цієї історії з подробицями я розповіла у моєму іншому відео, яке називається «Як я вчила естонську мову». Посилання буде десь під цим відео. Який рівень естонської мови був у мене до приїзду в Естонію. Наразі спойлер – ніякий. Що я робила, щоб вивчити естонську мову до курсів, а зараз буде такий глибокий, детальний переказ, як я вчила на курсах. І підготовчим таким етапом було спілкування з моєю консультанткою Töötukassa. Töötukassa – це аналог української каси по безробіттю. Тобто я туди прийшла як тисячі українських біженців, стала на облік та у першу ж зустріч я попросила надати мені курси з вивчення естонської мови. Ця інформація вже була у мене ще коли ми жили у готелі, до нас приходили там різні лектори, які розказували, до прикладу, як вивчити мову, як віддати дитину у садок чи школу, як там знайти лікаря сімейного. Ну, ось таке прості речі, які на той момент зовсім простими не казалися, тому що це чужа країна, це втрата батьківщини, це і все це ще без знання естонської мови. Ой, вибачайте, я хвилююся, тому що я починаю це згадувати. Це було майже рік тому, то є дуже вразлива така болюча тема для мене. Моя консультантка сказала, що наразі нема ніяких курсів. Вони можуть мене поставити у лист очікування, і я туди записалася, і сказали мені, що якщо якісь будуть там зміни, мені там зателефонують, або буде лист, або ще що. Ну, тобто вони мене якось повідомлять, що відкриваються курси. Ну, я якось на це, ну, записали та записали. Я бачила, що Українців стає дедалі більше і більше, і я розуміла, що то є велика проблема, що не одна я захочу вчити естонську мову і саме на цих курсах, і саме безплатно, безкоштовно, ну, про це трохи далі. І я так трохи підзабула, але десь дня за три я так трохи замоталася з цими вище описуваними проблемами, і мені приходить лист до емейлу, де пише моя консультантка, що якщо я хочу вчитися, то мені потрібно ось сьогодні там, до кінця робочого дня зареєструватися за якимось посиланням, щоб вже попасти до списків того центру, де я навчалася. От зараз з голови вилетіла назва цього центру, але я десь тут кину вам фотку або що з цією назвою. Потім також від консультанта мені прийшла на почту пам'ятка з навчальної карти. Тобто, якщо ти стоїш на обліку у касі по безробіттю, тобі дають таку навчальну карту. Я зараз не пам'ятаю, там щось чи 2 чи 3 тисячі євро, чи на 2, чи на 3 роки, там щось може змінюватися, там трохи закони змінилися півроки тому. Це потрібно уточнювати у свого консультанту. Ну, тобто там пояснювалося дуже так з підробицями, що робити, як там кошти використовувати, якщо ти не довчилася, якщо ти там, ну, тобі не сподобалося, ти маєш право змінити курс, змінити вчительку, змінити школу, там будь-що інше, усі були положення прописані. Тобто я це розповідаю для тих, хто саме піде моїм шляхом, і, ну, щоб вам трохи легше було. Далі вже почалися листи від самого центру, тобто вони, по-перше, прислали там щось, ну, щось з такого з таку по таку дату в нас будуть курси, там приходьте, там ми вас чекаємо. Потім, як ближче до дати, вони почали присилати там програму, як нас знайти, тому що це навчальний центр, і він такий великий, там декілька корпусів, і там можна заблудитися. І перший раз так і сталося. <laughs> Коли я туди перший раз попала, там трохи покружляла навколо. Що в самому центрі було? Що мені відразу сподобалося? Що це сучасна аудиторія, взагалі увесь центр він такий сучасний, оздоблення там різне.
Там усілякі інтерактивні дошки та таке інше. Ну, зараз не буду заглиблюватися, тому що все дуже добре. Щоб вчити іноземну мову з переляку, от саме воно, саме те, що треба. Потім на першому уроці нам видали підручник та канцелярію. Тобто там був зошит, ручка та такий підручник, такий, знаєте, талмуд, я б сказала, не підручник, дуже такий великий та гарний. Вчителька дуже хвалила його. І дійсно він виявився дуже таким гарним підручником. І я порівнювала з іншими підручниками українок, які також вчилися у тому ж Pärnu, але в інших школах. Там трохи інший підручник, і він трохи коротший, а наш, за яким ми вчилися, він від 0 і до Б1 категорії. Я ось тут десь покажу фотографію, та також я писала у своїх дописах у Фейсбуці. Цей підручник показувала та трохи враження від перших уроків було. Якщо вам цікаво, можете знайти мене у Фейсбуці, я там підписана Галина Гороховацька. Також окремо хочу сказати про нашу вчительку Хеллі. Передаю вам привіт. Ця людина заслуговує окремого відео, і це є вчитель з душею. Вона дуже гарно поставилася до нас як до людей. Вона допомагала, вона робила там якісь таблички, яких не було в підручнику, тільки для того, щоб ми зрозуміли. І дійсно вона потім, це наперед трохи кажу, вона потім дивувалася, що така група підібралася, що дуже результати були гарні. Звичайно, під кінець всі якось так здуваються і там щось забувають. А у нас такі були результати, і як я завжди їй казала, сиділа на першій парті, казала, що то ж ми є українки, ми ж такі. Нам треба, у нас нема вибору, у нас, наприклад, у мене позаду нема куди вертатися, тому треба вчити мову, і то була мотивація така. Ось окремо про групу хочу сказати. В нас було, 15 місць було акредитованих від Töötukassa. І на початку було там приблизно 13 людей записалося, не знаю, де там ще було 15. Ходило до кожного уроку приблизно людей 10, і потім ще дві дівчини, або три, я вже не пам'ятаю, вони перевелися з іншої паралельної групи до нас, бо у них там щось з часом незручно було. Тобто, мені сподобалося також, що якщо там, українки деякі вийшли на роботу, і навчальний центр пішов до них на зустріч і якось почав допомагати, щоб вони не пропускали ці навчання та отримали А знання з естонської мови — це дуже було приємно і так приємно вразило. Я тут трохи загубила порядок, як я писала план. Ну, то таке, це в мене емоції від того, що я згадую. За 2 тижні від початку курсу я вже почала будувати якісь прості речення, щось писати. Писати завжди в мене краще виходило. Ну, тобто я щось таке просте могла сказати на кшталт, як мене звуть, я з України, там щось допоможіть мені, там, де ця людина, або де, ну, там щось, що я шукаю у місті, якщо там загубилася, або що. І я зрозуміла, що оцей перший найважливіший, найскладніший мовний поріг я пройшла за 2 або 3 тижні. Ось це коли починаєш вивчати іноземну мову, і оце заговорити, почати балакати – це найскладніше. Тобто можна роками вивчати, десятиріччями вивчати, там, знати на пам'ять словник, знати усю граматику. Ну, оце, як кажуть, синдром собаки. Все розумієш, сказати не можеш. І я дуже рада, що наша вчителька Хейлі, вона спонукала до того, щоб ми починали розмовляти. Хоч там 2-3 слова, одне-два простих речення, вона там підбадьорювала, щоб ми розмовляли. Взагалі про увесь курс така суха, можна сказати, адміністративна інформація. Сам курс проходив 2,5 місяці, і там було щось 160 академічних годин або що. Ну, я тут прикріплю світлину, де буде докладніше. Я знайду ці документи, щоб ви могли переконатися. Там також буде перелік тем, які ми проходили. Ми прийшли від алфавіту, тобто від повного нуля на першому уроці ми почали вчати алфавіт. І закінчили тим, що ми писали такі твори про себе, або там, ну, про незнайому людину, або ми могли там щось попитати, на кшталт, яку музику ти полюбляєш, де ти живеш, там, ну, таке інше. Тобто просте таке побутове спілкування, воно вже було в голові. І також там окрема тема була на заповнення всіляких бланків, документів, і це дуже було корисно, тому що усюди ти пишеш там у банку, усюди заповнюєш якусь анкету, і там і у школу потрібно, і туди, і сюди.
ім'я та фамілія. Ну, тобто, як вони естонською мовою, я там довго плутала, а наразі все зрозуміло. Наразі я вже не путаю ці графи, де потрібно заповнювати, наприклад, вік, та там щось, місце роботи, або що, я вже <laughs> не сплутаю, це точно. Оце мені Хелі в голову <laughs> втовкла. Дякую, Хелі. Усіми цими здобутими знаннями я кожного дня користуюся зараз часто густо. Це було дуже корисно, це не були такі курси, як ото я декілька чула відгуків про інші курси, навіть не у Pärnu, що це ото таке щось, аби було, аби щось там затовкли, там щось. І не всім навіть сертифікати дали. Спочатку було після кожної теми таке повторювання та маленька контрольна робота. І у кінці з цих маленьких контрольних робіт, з цих тем склався такий великий іспит, після якого мені видали сертифікат з категорії А1, який я потім підтверджувала, тобто я висилала на електронну пошту, там оце, ну, то коли поліція займається продовженням посвідки на проживання, і я там, мені давали пошту, я туди відіслала, сказали, все добре, тому що ну, ці мовні курси, вони акредитовані від, по-перше, самої Естонії та від Töötukassa. Тобто це був прямий партнер і ніяких проблем з підтвердження цього сертифікату у мене не було, як я чула від інших своїх знайомих з України. Що я робила ще додатково упродовж усього проходження цього курсу? Я багато повторювала, я читала наперед, то є така методика вивчення, ну, будь-чого, читати підручник або навчальні матеріали наперед. Тобто, коли ти приходиш до аудиторії, ти вже не нуль, а вже щось розумієш, хоч там деякі слова вже зрозуміла. І також я повторювала вдома переписувала якісь вправи і більш за все я тренувалася із числівниками. Про це в мене є окреме відео на каналі. Тут буде під відео посилання, як я розповідала про проблему вивчення Спочатку цифри від 1 до 10, ну, хоча це числа, не цифри, ну, неважливо. І потім, які я для себе вправи вигадала, щоб полегшити собі вивчення. Якщо вам це цікаво, переходьте, посилання буде під цим дописом. Та також усю мою історію по вивченню естонської мови до курсів, після, я розповіла в окремому відео, яке я вже згадувала сьогодні, яке називається «Як я вчила естонську мову». І хочу підвести такий висновок зробити про ці курси. Це безкоштовно. Ну, тобто я розповідала, що це є навчальна карта, яку фінансує Естонія. Але для українця, або не для українця, для будь-кого, хто зареєструється в Töötukassa, то є безкоштовно. Це дуже ефективно, тому що я живий приклад того, як можна з нуля вивчити мову і вже почати розмовляти, спілкуватися та працювати на естонською мовою. Що це реальна змога заговорити з нуля. Ось я поділилася своїм досвідом із вивчення естонської мови на курсах. А тепер я хочу запитати вас, будь ласка, напишіть у коментарях, чи був у вас досвід вивчення іноземної мови, або ви, як я, вивчали естонську мову, або якщо ви зовсім як я, приїхали з України та вивчали естонську мову ось так от швиденько. Опишіть, будь ласка, свою історію. Я гадаю, що коли люди діляться своїм досвідом із вивчення, то це може покращити комусь життя, хто тільки робить перші кроки у вивчення іноземних та естонської мови окремо. Ви були на каналі Українці в Естонії. Я Гороховецька Галина, я приїхала в Естонію з України. До нових зустрічей в нових відео. Па-па-па-па!